Всім вітання. Показуємо зразок теплоакумулятора, виготовлено за індивідуальними розмірами і пропорціями. Як робили, десь у нас є відео, частково ми показували, як утепляли, як робився монтаж цієї котельні. Це буде окреме відео, про це також все буде показано, розказано, що і як, і чому, і саме так, а чому не інакше. Буде детальний огляд, там і там газовий котел за стіною, і самотьоки різні, і туди подача, і туди подача, і туди звороточка, і там звороточка, і там звороточка бачимо, і туди звороточка ще одна. Все ми розкажемо, що для чого стільки труб, для чого стільки кранів. А зараз трошки про теплоакумулятор. Якщо у вас ну, мало місця, наприклад, що тут обмежує? Двері, ширина достатня. Тут взагалі, бачимо, двері були не обмежені. Але знову ж ми обмежені висотою. Бачимо панелі перекриття. Оці плити тут лежать. І десь отут поставити між, ну не можна, між ними, між плитами. Плюс, ну так висота, бачите, це вже, я не знаю скільки, ну метр, біля 2 метрів тут. Тут не забувся вже скільки. Плюс ще зробили тумбу. Зробили тумбу, тому що ну, погано, немає, не то, що погано, взагалі немає ніякої гідроізоляції. І весною, коли багато води, коли піднімаються ґрунтові води, тут буває, що затоплює. Бачимо, котел стоїть на тумбі і теплоакумулятор на тумбі. І тому виготовлявся теплоакумулятор саме під ці розміри. Ну там трошки запасу є тут зверху. Бачимо, оцей розповітрювач, він іде зверху, там коліно, десь верх теплоакумулятора десь на цьому місці. Тут 30 см утеплювача тільки вгорі і 12 см так по радіусу, по кругу. Утеплено два шари десяточки мінвати, з третьої плівки, ці пінофоли, все-все-все показувалося. Саме таке воно, ну воно теж коштує грошей, але один з бюджетних варіантів. Я не знаю, хто там каже, от шкіра, от ви візьміть його, подаріть його, я не знаю, що можна зробити. Нічим, дермантин нічим не гарніше виглядає мені особисто, не міцніше. О, його нічого не воно практично йому не знати ні пилу, нічого на ньому не знати. Гарячого, там якась іскринка, жаринка, так само, що дермантин, що це ще на цьому менше буде знати. Так то і той проплавлюється. Ну, з'єднали, хіба може цей стик все є вигляд. Можна чохол дівати. Головне, що таке утеплення, люди користуються до 2 тижнів гарячим водопостачанням, буває деколи. Ну, ці ще ніяк не користуються. Якщо сильно багато брати, звичайно, що можна за 2-3 дні вибрати, але Тримає дуже добре. Якщо не користуватися, там взагалі нічого не брати, 2 тижні буде ще тримати сам по собі теплоакумулятор тепло з таким утепленням. Тобто теплотрати мінімальні. Під низ ми теж підіпхали вату, отака рулона вата була. Ну, яка, хто яку коли знайде, непогана вата. Непогана. Отаке. Тобто, якщо у вас немає місця і ви, ну, хочете максимально використати, максимально, ваш один єдиний варіант робити за індивідуальними розмірами, за індивідуальними сантиметр в сантиметр ми робили, щоб двері по висоті, ну там трошки є запас, ще раз повторюся, бо коли ми занесемо, його треба звести. Його треба звести, завжди робиться запас, ну, плюс для утеплення, плюс для цього розповітрювача, бачимо, тут вже залишилося маленько запасу. Ну і цей ще <clears throat> теплоакумулятор має великий такий плюс, бо тут є мідний змійовичок для гарячого водопостачання. І гаряча вода, бачимо, це холодна вода буде йти в хід, і вихід звідти гаряча водичка. І гаряче водопостачання йтиме не напряму, а йтиме через термозмішувальний клапан, на якому тут виставляється температура, яка у вас йтиме з крана. Тобто, коли в теплоакумуляторі буде 80, 90, 100, 105 буває, по-різному люди гріють. Було щось до 120 нагрівали теплоакумулятор, це небезпечно, не треба так гріти. Але якщо ви нагрієте там <clears throat> 80-90 градусів, то у ваш кран не піде кип'яточок. Якщо навіть у вас буде там 70 градусів, ніколи ніхто не ошпариться. Навіть якщо у вас десь пропаде раптово холодна вода, він вас захистить від опіку, не буде стресу таких для труб, не буде зайвих тепловтрат, бо у вас йтиме вже в ваше водопостачання йтиме змішана вода, тобто йтиме мікс, так і пише, бачимо, тут пише мікс. Буде йти змішана вода, а не кип'яточок. Ну і про комфорт ще, як то кажуть, немає що говорити. Якщо у вас там перепади тиску, включився насос, вимкнувся, ви собі приймаєте там душ, у вас стабільненька температура води. Ну, це вузол підмісу, так як ми завжди робимо. Хто не бачив наші відео, можна заходити. Вузол підмісу класичний. Класичний, про як вже йтиме від теплоакумулятора і подача на наш будиночок. Ну і тут ще буде для самотьоку. Чому самотьок ми зробили одним дюймом? Там буде самотьок ще само собою, півтора дюймовий. Це від котла, коли згорить котел, коли котел не горить, там схочеться від бочки ще один самотьок. Все це буде розказано. Все це буде розказано, тому що тут підвальне приміщення вгору грітиметься прекрасненько і одним дюймом. Ой, можливо, його ніхто не буде використовувати. Від котла, то я думаю, що будуть використовувати. Це і так запасний варіант, щоб. Тобто всі-всі-всі можливі комбінації, які можна придумати, тут все можна буде реалізувати в цій котельні. Такий самотюк, і такий самотюк, і з світлом, і без світла, все-все тут буде працювати.
Звичайно, що відрегулювати температуру, задати температурний режим, все тут без світла, ну, не вдасться, але можна повноцінно там, не то, що там десь прожити добу, можна прожити цілу зиму там з повноцінним теплом. Так? Не буде такого так працювати, як би хотілося б. Отаке. Так що пишіть, коментуйте, заходьте на наш канал, підписуйтесь, хто не підписаний. І все буде показано, розказано. Вже ми багато разів розказували. По цьому теплоакумулятору є буде окреме відео, як його замотували. Ну, там не так, не то, що це подробно, але основне достатньо, тобто, достатньо, як монтується, що куди, для чого. Все буде показано. Все буде показано. Тут ще у нас бак розширювальний. Бак розширювальний 150 літрів. Ось там, напевно, є написано. Aquasystem 150 літрів, а теплоакумулятор 1200 літрів. Все, дякую. І всім до зустрічі.